Всім привіт! Шкода вже турка, яку я анонсував, приїхала. Значить, завтра буде їхати на митницю. Ні, не завтра, в понеділок. Сьогодні неділя. Не знаю, коли відео вийде на канал. Поїде на митницю, значить, що по ній? Оригінальний окрас, не фарбована, треба навести лад по кузову, в плані там подряпини позабирати. Бачите, тут є, треба акуратного такого поліровщика. Ну, ми знаємо, хто, він нам зробить. Прокапає. Ці моменти будуть підполіровуватися, прокапуватися. Це подряпини без корозії, друзі, воно змивається просто водою. Тобто це все сполірується, фарба чи від якоїсь іншої автівки, чи ще щось таке подібне. Це зробиться. Момент такий на арці, без корозії повністю. І тут момент теж на арці, бачите, такий. Тут підтягнеться без підфарбування. Отут не знаю, можливо, цей шмат я і підфарбую акуратно, тому що треба пофарбувати також ще одне дзеркало. Бачите, тут немає на лопуху фарби. Не знаю, можливо, його змінювали. Думаю, що так, його змінювали, скоріше всього. Треба підфарбувати. А що цікавого, туманки. Це туманки світяться. Оці лінзи. Це туманки. Ближні, дальні тут, тут габарити, тут туманки світяться. Цікаво зроблено. Зараз Дімасон включить, покаже. Я, відверто сказати, відразу думав, що це дальнє або ближнє, але по факту ні, туманки, бачите? Вмикаєш проти туманки і воно світиться. Прикольно. Думаю, що світло буде яскраве. Отакий тур на автоматі. Салон, ну, така не глобальна хімка. Абсолютно автомат, підігріви стоять, круїз-контроль, кермо не витерте, є підлокітник. Така цікава попільничка, до речі, вона виїжджає так цікаво, зараз покажу. От вона виїжджає, бачите, як цікаво ховається. Не бачив таку. Автомат сьогодні протестували з Дімоном, прокатались. Тут такий підстаканник. Ну, воно тут щось не камільфо. І тут пластиків, бачите, не вистачає. Ну, це таке дрібнички треба буде пошукати. Десь по розбіркам. Підстаканник піднімаєш, можна користуватися, але єдиний момент, я ж кажу, що тут трішки не вистачає якогось пластика тут, щоб воно закривалося. Так, хімчистка днища, точніше кажу днища, господи, хімчистка підлоги. Ну, автомобіль отак приїхав. 6 аербегів тут, напевно. Чи ні, чи 4. Не бачу. А, ні, 4 аербега. Салон взагалі без пропалів, ціленький, гарненький. Диски. Резина майже нова. Ну, по протектору. Так точно. Понизу є ще запаска. Тут теж пластики цілі, воно оригінальна наклейка. Не фарбована, і тут на косі нема корозії, на днищі теж немає.
Ну, фактично ідеальний стан кузова, друзі. Значить, давайте так, є ціна готової, є не готової. Кому цікава, не готова. Робити тут багато не потрібно, можна нічого не робити з цих подряпинок, нічого не змивати, абсолютно можна забрати, замінити задні колодки, замінити оливові фільтри і так їздити. Кому цікаво, без підготовки, маєте телефон в описі до відео, наберіть. Ціла, нержава, без корозії, не фарбована. Турка, 2 літра бензин, атмосферний, під газ. Сертифікат ще не роблено, думаю, можливо, будете ставити газ. Є два ключі, датчики світла, сенсори дощу присутні. Ну, вона запакована круто. Єдине, що, ну, хіба що немає, це парктрона. Так, все є, і сервіска в неї є, все є. Акустика Шкода Авто присутня така, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, ЄСП присутнє, що немало важливо. Так, все робоче, все гарненько, їде гарненько. Помиється, почиститься. Тут була, бачите, навігаційна система доставлена, от вона виведена. Я навіть не знаю, що з цим робити. Ну, поки що ми не думали. Оце, я думаю, ми відкрутимо з заїду, хай хлопці підшпаклюють. Отут ці дві дирочки від оцих шурупчиків. Можливо, і це зашпаклюють і легенько напилять. Ну, побачимо. А можливо, щось придумаємо сюди інше. Якось так, релінги є, диски є, резина два комплекта. Подряпинки всі заберуться, підполіруються. І буде бомбезний, нефарбований цілий агрегат. Ну, отака така турка приїхала і зефірка. Дай, ну, Дімас, ще зефіру покажу. Відкриєш? Так, зефіра. Ну, мені здається, що це одна з самих прикольних комплектацій, яка в нас була. Парктрони, ксенони, легкосплавні присутні. Космо. Оригінальний салон, 4 підйомника, шкіряне кермо, 180 пробіг, 1,7 дизель, круїз, клімат повноцінний, камера, навігація з камерою, датчик тиску в шинах, підігрів сидінь, автозатемнення, датчик світла, сенсор дощу, підлокітник присутній. Ну, коротше, в ній є все. Цю штуку я заберу собі, кажу відразу, цього не буде на ній. Фаркоп, комплект резини тут. Ціна, друзі, з резинами, з усім ціна готової машини 9200 без торгу. Полка ж теж є, да, Дім? Полка є. Тут то теж повністю комплектна знизу є. Що тут знизу є? Ніхіра нема. Значить, є компресор. Мав би бути, да. Піна компресор, запаски немає. Ну, але є другий комплект, запаску захочете, можна конструкцію вчепити і з нею кататися. Тут тільки з підготовки. Значить, давайте так покажу по підготовці.
Вм'ятинка на крилі, просто підтягнеться без підфарбування. На автомобілі є два косметично фарбованих елементи і поліровка. Хімчистка робитися не буде, сидіння шитися не буде, нічого такого робити не потрібно. Тобто елементарна підготовка, гарний комплекс і все, якби і звір готовий. Також не забувайте, Колеос 13 рік в нас є. Логан їде до столиці. Не забувайте про нього. 5600 семимісний. Ексклюзивна пропозиція по ціні 5600, семимісний на двох комплектах резини. Два Колеоса Бенза також присутні. Лоджик на підфарбуванні заднього бампера, Колеос на підшиванні сидіння. Ну, ви його теж, я думаю, по фото в групі могли бачити. Так, на цю машинку, друзі, роблю ексклюзивну ціну 8 тисяч. 8 тисяч на цей Колеос 10 рік ексклюзивна ціна. На ту машину 8600. Тут є момент. З цієї сторони, зсередини, косметика є на порозі. Така, я думаю, що зачепили пластмасу. Сам поріг понизу цілий, можете приїхати перевірити. Гарантую. І з цієї сторони замінено оце шкарлупка крило. Тобто тут шов є і там на порозі є шов. Але просто розшивалося без врізання четвертини. Порог понизу, все ціленьке, все добре. Тому, якщо цікаво, друзі, ексклюзивна ціна 8 тисяч, ви можете його забрати в Рівному. Два ключі, по ходовій, можливо, якісь дрібнички резинки, замінити оливу, фільтри в редукторах, в мостах, в двигуні і кататись. Ця 8600 машинка, тут теж є підкрас-підкрас. І з цієї сторони підкрас-підкрас, але без проємів. Тут шматочок невеликий є. Тут рихтувалася є шпаклівка, тут на двері отаким місцем є, так як воно було продерто, я в попередніх відео показував. І тут є підкрас, частина отут є підшпакльована, двері косметично. Ну і все. А так, Колеос дуже гарний, 189 пробігу, олива, фільтри тут вже замінено. Змінювати не потрібно. В принципі, резина зима непогана, можете сісти і деякий час покататися, хіба в редукторах для себе замінити оливу. 8600, ексклюзивна ціна 8. Кому цікаво, це ціна, друзі, ціна навіть Дастера за такі кошти повноприводного знайти ну реально важко. Тут 10 рік, повний привід, непогана комплектація на безключу, на парктроні, на навігації, кліматі. Ну, все є. Ціна, мені здається, ексклюзивна. Цікаво, телефонуйте. Дешевше не буде. Друзі, хто хоче дешевше, дешевше не буде. Це ціна така, тому що є моменти тут і тут. Я про них сказав відверто, кому не підходить, дорого. Ну, друзі, вибачайте, дешевше не буде. Все, всім добра, гарного настрою. Завжди з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Що є в наявності». Шкодовка готовиться. Хто хоче, запитайте ціну непідготовленої. З підготовки, якщо не хочете робити подряпинок оцих, то можна Просто оливу, фільтри змінити, зиму перекататися, на літо захочете, можете самі вдома підполірувати машинкою ці подряпинки і вивести її в ідеальний стан. Просто зробити хімку, буде нова машина. Тому що нічого не фарбовано, нічого не ржаве. Ну, четвертий рік, 2 літра бензин, автомат, гідротрансформатор. Крута комплектація. Всім добра, всім пока.